Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу привели до Ісуса дітей, щоб руки поклав на них і помолився, а учні заборонили їм. Та Ісус сказав: «Пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таким належить Царство Небесне». І, поклавши на них руки, Він пішов звідти. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо досить короткий фрагмент, але, напевно, цей фрагмент залишається дуже довго непочутим. Отож, річ перша – це те, що Ісус молився над дітьми, клав на них руки, а катехізував, навчав дорослих. В нас дуже часто заведено точно так само, як робив Ісус, тільки з тією різницею, що навпаки. Тобто над дорослими моляться, дорослі просять за Івана, за Степана і так далі, а дітей навчаються. Ну і так це не працює. Це банально не працює, тому що є певні речі, які мають бути, а є певні речі, яких не має бути. Отож, Ісус молився над дітьми, а вчив дорослих. Отож, дорогі мої дорослі братчики і сестрички, сумніваюся, що мене діти дивляться. Давайте спробуємо розібрати цей фрагмент. Спершу подивімося, що ж там відбулося в Ісуса конкретно в цій ситуації. Отож, до Ісуса приводили різних людей. Він і навчав, і робив різноманітні зцілення. І цього всього насправді було дуже-дуже багато. І коли приводили дітей, які завжди діти, як діти, вони галасливі, щось там хочуть, то апостолам здавалося, що не варто взагалі на дітей звертати увагу, морочити собі ними голову, і того забороняли. І тут же Ісус мусив сказати ці відомі всім слова: «Не забороняйте, пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене». Е, і тут так, від того моменту, можливо, мало би багато чого змінитися, але, на жаль, не змінилося. Є багато проблем, є багато нюансів. Давайте спробуємо їх по черзі обговорити. Отож, в вихованні дітей і в вихованні, в релігійному вихованні дітей є багато різних нюансів, є багато скрайностей. І взагалі в вихованні дітей є багато скрайностей. Одна скрайність полягає на тому, що дитину немовби обожествлюється.
Що дитина стає найголовнішою для багатьох подружніх пар, коли народжується дитина, перше таке дуже серйозне випробування, і багато його не проходить, з'являється з моментом народження дитини. Тоді, коли вся увага звертається на дитину. Ну, звісно, що дитина, яка самостійно не може нічого зробити, не може їсти, ну, нічого не може самостійно зробити, абсолютно. То, звісно, вона потребує цієї уваги. Але така сім'я переходить через це випробування, чи буде звертатися увага, ну, наприклад, там, не знаю, на чоловіка, чи цей чоловік, в свою чергу, буде звертати увагу теж на ту дитину, чи буде вважати, що лише дружина повинна займатися дитиною, чи залишиться час на інших дітей, якщо є старші. Ну, словом, це завжди випробування. Я думаю, що, ну, більшість людей, які стикалися з цими ситуаціями, знають, що це непросто і це треба пройти. Але, з одного боку, це це випробування, з іншого боку, те, що наша доба теперішня е, сповнена цих крайнощів. І ці крайнощі, вони проявляються хоча б в тому, що дитина дуже часто переростає в ранг божества, е, коли їй можна абсолютно все. Нещодавно я е, почув такий вислів, е, ще сам особисто не знаю, як до нього ставитися, чи він повністю правильний, чи він частково правильний. Я вам його наведу, а ви, будь ласка, формулюйте самі свою думку. Можливо, пишіть її в коментарях, мені буде цікаво прочитати. Отож, є така думка, що колись, коли батько приходив з роботи, то спершу їв він. І правда, якщо ви попитаєтеся в літніх людей, як колись виглядало харчування, то їли дуже часто з одного казана, або й по черзі. Ну, словом, попитайтеся в старших людей, я думаю, вони вам розкажуть, щоб не бути якось там голослівним. Чи там з одного казана, чи з однієї пательні, з однієї миски і так далі. І потім їли, після батька їли мама, мама їли, а не їла, бо мамка то вони. Була повага до старших людей, і це дуже важливо. Потім їв там старший син чи старша донька, і так далі, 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 від старшого до молодшого. І молодший весь час чекав, поки інші їли. Що відбувається сьогодні? Це я все переказую думку Не свою. Але з цією думкою я частково погоджуюся, а як ви думаєте, то ще раз кажу, пишіть. Так от, а сьогодні натомість воно відбувається зовсім інакше. Сьогодні найголовніший персонаж в домі – це дитина. Їй все. Хочу дитини – це все. І це все воно вирішує, чи їй куплять, чи їй куплять те, що вона хоче, а ні, то буде плакати. І дитина каже, що ось має бути те, має бути те, не кажучи вже про те, що та дитина їсть коли хоче, що хоче, і немає абсолютно будь-яких обмежень в цьому плані. Що відбувається далі? Далі така дитинка підростає і розуміє. І розуміє те, що розуміє кожна дитина. От як виросту, то в мене не буде дітей. Тому що діти – це такі маленькі істоти, яким потрібно все дати. Те дай, те дай, те дай, те дай, того дай. А я не хочу. Я хочу пожити для себе. Я хочу погуляти. Я не хочу дітей. Ось є така думка. Як до неї ставитися? Пишіть в коментарях, мені буде цікаво почути. Але щось мені чуйка підказує, що дуже багато правди є в цьому порівнянні. Ем, на превеликий жаль. І на превеликий жаль, дуже багато людей ставляться до дитини не як до Божого дару, не як до людини, яка має вирости, яку потрібно виховати, але передусім як до фінансового, передусім фінансового зобов'язання. Я не кажу, що дитина не вимагає грошей. Вимагає, і то дуже багато. Але все-таки є пріоритети. Все-таки є щось найважливіше. Якщо поставити на шальки терезів, що важливіше? От скажуть, дитині потрібно дати. Добре, я погоджуюсь, треба дати. Але коли це кажеться слово «дати», що мається на увазі? Дати виховання, навчити дисципліни, навчити шанувати свою, чужу передусім працю, чи дати передусім, одягнути, взути, ну і особливо е, на додачу від найменших років, коли ще, можливо, навіть дитина ходити не вміє, останню модель якогось смартфона в руки. Ну, щоб не заважала займатися своїм смартфоном батькам. Такою є сумна реальність, на превеликий, превеликий жаль. І так це виглядає. І тепер далі, що з цього виникає? Оскільки діти є тим, хто вимагає багато чогось і багато всього, то з цим пов'язана також величезна чи навіть велетенська кількість абортів.
Кілька тижнів тому у нас у Вінниці е, був ракетний обстріл, про нього, напевно, чули всі або більшість людей. Е, загинуло багато людей. Е, найбільше серед медіа люди дізналися про вбиту дівчинку Лізу. В неї був синдром Дауна. Е, і дозвольте, я задам вам, дорогі глядачі, ось таке питання. Цієї дівчинки жалко, і це добре, що її жалко, її мами жалко, всіх інших людей, які постраждали, жалко. Це абсолютно зрозуміло, тут немає про що говорити, я просто це зазначаю як пункт виходу взагалі роздумів на цю тему. Але, умовно кажучи, скільки разів мама умовної Лізи, я кажу умовної, того що маю на увазі взагалі матерів, батьків, які народжують дітей з синдромом Дауна, скільки протягом своєї вагітності, перших років виховання ці батьки почули, а нащо ви родили цю дитину? Навіщо ви її родили? Мається на увазі, чому ви не зробили аборт? Чому ви цю дитину по шматку не розірвали? Так само, як ракетою. А, стоп, а нам точно все сходиться? Точно все пасує? Тобто, якщо росіяни вбивають ракетою, це погано, а якщо ми самі вбиваємо сотнями і мільйонами, то це, в принципі, без проблем. То виходить, що вбивство і вбивство – це не те саме вбивство. То, що є вбивство, а є вбивство. Але одне від другого відрізняється тим, що там хотіли, щоб дитина народилася, а там не хотіли. Ну, гаразд, ну росіяни теж не хотіли, щоб ми жили. І не хочуть, щоб ми жили. Розумієте? Де є різниця? Мало людей готові на таку дискусію, на таку розмову і е, зрозуміти взагалі, що відбувається. Далі, якщо з вами будемо говорити про релігійне виховання, то тут теж величезна проблема. Передусім, тут Ісус каже, допустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене. Ну і, звісно, дітям забороняється приходити. Звісно, є різні батьки. Є батьки, які приходять до храму на третій день після пологів. Знаю таких, бачив таку маму, яка прийшла одразу ж після пологів на третій день до храму. І знаю дуже-дуже багатьох, які не, самі не приходять матері до храму, і дітей не приводять. Хоча минуло вже три, чотири, шість років після народження дитини, ну бо вона ще маленька. І тут, звісно, ну ця тема ріка величезна, величезна, того що о, діти, вони там шумні і так далі. Ну так, але ця дитина, вона повинна рости в релігійній атмосфері, або спортивній, якщо ви хочете, щоб вона була майстром спорту, ну тоді з дитинства її водіть, умовно кажучи, десь там, не знаю, на лижі, на біатлон, на ковзани, на підводне плавання з стрибками, що, що кому подобається.
Але річ у тім, що так, дітей потрібно виховувати. Це не стосується сьогоднішнього конкретно фрагменту напряму, але дуже часто у нас питаються протестанти, а навіщо ви хрестите дітей? От виросте, само зрозуміє. Ну, ясно, це не стосується повністю сьогоднішнього фрагменту, але тут я лише, ну, лише спитаюся, що а навіщо ви годуєте новонароджену дитину? Вона вас просила? Не просила. Ну, тоді от виросте, попросить, скаже, мамо, тато, дайте мені молока грудного. Ось тоді давайте. А ну, як не просить, ну, навіщо ви даєте? Не можна давати, вона ж вас не просила. Розумієте? Абсурдність аргументу. Ну, приблизно так само. Живемо в абсурдному часі, і цей абсурдний час дуже великою мірою стосується дітей. Не знаю, чи правда, кому цікаво, перевіряйте, чи це правда, чи це фейк, я не буду стверджувати, але в будь-якому разі щось таке я побачив, тому перекажу вам, що в одній країні людина виграла, малолітня дитина, суд своїми батьками, тому що її народили без її згоди. Яким чином ненародженої дитини питатися згоди, не зовсім ясно. Ну і вся абсурдність тут, звісно, зашкалює. Як і зашкалюють ці абсурдності різноманітних так званих правозахисних організацій, які дуже сильно борються з тим, щоб діти змінювали, максимально змінювали свою стать, починаючи від дитячих садочків. Звісно ж, ми скажемо, що це все неправда, що аж не так, не треба бути такими печерними, не треба бути такими зашореними, ми ж просто за рівність, ми ж просто, щоб все було добре, щоб ніхто не був нетолерантним. Ну, але в будь-якому разі, дорогі друзі, маємо те, що маємо. А маємо те, що ця пропаганда лізе всюди. З кожного екрана мобілки, яку тримає ваша дитинка. І вашій дитинці, чи вона ще маленька, чи вона ще в садочку, чи вона підлітковий вік переживає, вік дуже важкий, їй будуть казати, що всі твої проблеми зміняться, якщо ти зміниш стать. Сьогодні Ісус каже: пустіть дітей, не забороняйте їм приходити до мене. І це стосується як фізичного життя, виживання, так і стосується того, щоб виховувати дітей, щоб вони могли познайомитися і пізнати Ісуса. Нехай сьогоднішнє коротке Боже Слово, але з багатьма зобов'язаннями і знаками питання, змусить нас до мислення і чіткої позиції за боротьбу, для боротьби за наші сім'ї, наші діти. Амінь.